16 травня близько 20-ї години на вулиці Паризької комуни сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ-2107 не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з опорою електропередач. Внаслідок ДТП він отримав тілесні ушкодження та був доправлений до травмпункту міської лікарні. Мешканці сусідніх будинків, які були свідками подій, нарікають на те, що дуже довго добивалися приведення вулиці до належного стану, а тепер, коли покладено дорожнє покриття, бояться нею ходити. Причиною цього є як відсутність тротуарів, так і недбале керування водіїв автівок.
Вони їздять тут дуже часто так, на такій швидкості. Робимо їм зауваження, вони не обращають внимання. Я вже в 80-му номері дома, колись теж так їхав, протягнув жінку 13 метрів. Було без 15 7 ранку, і він втік.
За словами місцевої мешканки, все могло б закінчитись значно гірше, адже поруч знаходиться школа.
Треба тут якийсь ограничитель поставити. Тут вулиця, бачите, що нема тротуара. Діти ходять дві зміни в школу. Зараз саме така пора, що діти повинні йти з другої зміни. Ну, може, вже й перейшли. І люди, добре, що не було перехожих.
Чергова ДТП сталася 17 травня, близько 10-ї години на перехресті вулиць Шевченка та Карла Маркса. Водій автомобіля 2106, який рухався по вулиці Шевченка з боку міськлікарні, не пропустив «Опеля», який прямував по вулиці Карла Маркса, в результаті чого сталося зіткнення. Як наслідок, до травмпункту доставлено пасажирку іномарки. І у цьому випадку мешканці сусідніх будинків скаржаться на зростаючу кількість аварій та бояться не так за себе, як за життя своїх дітей, адже поруч також знаходяться дитячий садок та школа.
Аварии довольно часто происходят в любое время года. И здесь надо поставить или дежурного с ГАИ, или лежачего полицейского. Потому что здесь у нас в доме очень много детей. Вот как раз и лавочка здесь у нас стояла. Хорошо, что никто не сидел на лавочке.
Коли на роботу рано, не встигаю зводити їх. Вони самі йдуть в школу. Дуже страшно за них. Тому просимо нашу міську владу, нашу міліцію, <laughs> щоб щось зробили, тому що страшно кожен раз.
Відповідні органи мали б звернути увагу на те, що знаку, згідно з яким автівка, яка рухається по вулиці Шевченка, мала б зупинитися, не видно. Він повністю закритий листям дерева. Внаслідок цього водіям доводиться гальмувати майже на перехресті, що може призводити до створення аварійних ситуацій.